Діяння Апостолів, розділ перший. Першу книгу я написав, о Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він також показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись сорок день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб, сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, про яку казав: «Її ви від мене чули, бо Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом». Отож, зійшовшися, вони питали його: «Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство?» Він відповів їм: «Не ваша справа знати час і добу, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». І, сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла з-перед очей їхніх. І коли вони пильно дивились на небо, як він відходив, два мужі у білій одежі стали коло них і сказали: «Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Прийшовши в місто, увійшли в горницю, де вони і перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами.
Тими днями Петро, ставши серед братів, яких зібралося їх разом до сто двадцяти, промовив: «Мужі, браття, треба було, щоб збулося Писання, яке Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Але, придбавши собі поле за свою злочинну нагороду, він упав сторч головою і тріснув надвоє, і все його нутро вилилось. Оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі, так що те поле було прозвано їхньою мовою Гакелдама, тобто поле крові. Бо в книзі псалмів написано: «Хай огорожа його стане пусткою, і ніхто у ній хай не мешкає», а також «Нехай його служіння візьме другий». Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, треба, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двох – Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце. І кинули жереб. Жереб же впав на Матія, і його зараховано до одинадцятьох апостолів. Книга Левіт, розділ перший. Покликавши Мойсея, Господь сказав до нього з намету зборів таке: «Промов до синів Ізраїля та скажи їм: коли хтось із поміж вас приноситиме Господові жертвопринос, то з худоби великої або з отар маєте приносити вашу жертву.
Коли його жертва на всепалення з худоби великої, то нехай принесе самця без вади. Коло входу в намет зборів принесе він його, щоб знайти ласку в Господа. Він покладе свою руку на голову жертви всепалення, і вона буде прийнята йому на користь, як покута за нього. І заріже бичка перед Господом, а сини Аронові, священники, принесуть його кров і покроплять нею з усіх боків жертовник, що при вході в намет зборів. І здере шкуру з жертви і розшматує її на кусні. Сини ж Аронові, священники, запалять вогонь на жертовнику і розкладуть на вогні дрова. Потім сини Аронові, священники, розкладуть кусні, голову і тук на дровах, що на вогні, на жертовнику. Нутрощі ж його і ноги виполоще в воді, а священник усе це воскурить на жертовнику. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа. Коли ж жертва його на всепалення з дрібної худоби, чи то з овець, чи з кіз, то нехай принесе самця без вади і заріже його на північнім боці жертовника перед Господом. А Аронові сини, священники, покроплять його кров'ю навколо жертовника. І розшматує його на кусні, і священник розкладе їх укупі з головою і туком на дровах, що горять на жертовнику. А нутрощі ж і ноги виполоще в воді. І священник принесе все це і воскурить на жертовнику. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа. Коли ж жертвопринос на всепалення Господові з птаства, то нехай він принесе його з горлиць або голубенят. І принесе його священник до жертовника, скрутить йому голівку та й воскурить на жертовнику, а кров його нехай видушить на стінку жертовника. Воло ж його з пір'ям відірве і кине збоку біля жертовника на схід до пепелища, і роздере його по крилам, не відриваючи їх, і воскурить його священник на жертовнику, на дровах, що на вогні. Це всепалення – вогняна жертва приємного запаху для Господа. Псалом сто шостий.
Алілуя! Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його повіки. Хто може розповісти про подвиги Господні, усю славу Його розголосити? Щасливий, хто пильнує право і увесь час творить справедливість. Згадай, о Господи, про мене у благоволінні до народу Твого. Навідайся з Твоєю допомогою до мене, щоб я міг бачити Твоїх вибранців щастя, щоб міг радіти радістю Твого народу, щоб міг хвалитися Твоєю спадщиною. Ми згрішили з нашими батьками, провинилися, вчинили беззаконня. Батьки наші в Єгипті на чуда Твої не вважали, не пам'ятали про численні Твої добродійства і збунтувалися проти Всевишнього над Червоним морем. А все ж таки Він спас їх імені свого ради, щоб появити свою силу. Він погрозив Червоному морю, і воно висохло, і перевів їх через безодню. Він з руки ненависника врятував їх і визволив їх з руки ворога. Противників же їх покрили води, ані один з них не лишився. Тоді вони повірили його словам і хвалу йому заспівали. Та незабаром вони діла його забули, поради його не чекали, і запалали жадобою в пустині, і заходилися спокушувати Бога на безлюдді. І дав він їм те, чого вони бажали, але наслав сухоти в їхню душу. І почали заздрити Мойсеєві в таборі і Аронові, Господньому святому. Розсілася земля, і поглинула Датана, і покрила зграю Авірама. І запалав вогонь у їхній зграї, і полум'я спалило беззаконних. Бичка зробили під Хоривом, і вилитому бовванові поклонялись, і заміняли свою славу на бика подобу, що траву їсть. Забули Бога, Спаса свого, що вчинив великі подвиги в Єгипті, діла придивні в землі Хама, страшенні над Червоним морем. Вже говорив про те, щоб їх запропастити, якби Мойсей, його вибранець, не став йому навпроти на проломі, щоб відвернути його гнів, щоб він їх не знищив.
І погордували розкішною землею, не йняли віри його слову, і ремствували у своїх наметах, і на Господній голос не зважали. І він, піднявши руку, їм поклявся, що трупом їх покладе в пустині, і між народами розсіє їхнє потомство, самих же їх розвіє геть по землях. Злигалися із Ваал Пеором і їли жертви мертвих. Роздратували його вчинками своїми, і впала на них кара. Тоді устав Пінхас і вчинив розправу, і кара припинилась. І полічено йому це за заслугу по всі роди, по віки вічні. І розгнівали його над Меріва водами, і через них дізнав і Мойсей лиха. Вони бо так допекли його серцю, що в нього вирвалося з уст необачне слово. Вони не знищили народів, про котрих говорив Господь їм, але з поганами змішались і навчились, як вони чинити. Узяли служити їхнім божищам, що стали для них петлею. Синів своїх і дочок рідних жертвували демонам. І проливали кров невинну, кров синів і дочок рідних, що жертвували божищам ханаанським. І осквернилася земля від крові, і опоганилися вчинками їхніми, і блудними ділами їхніми. І скипів гнів Господень на народ свій, і він свою спадщину зненавидів. Він видав їх поганам у руки, їхні ненависники запанували ними, і їх гнітили вороги їхні, і вони були підбиті під їхню руку. Багато разів він визволяв їх, вони ж усе бунтувались думкою своєю і падали глибоко за свої провини. Та він і зглянувся над їхньою бідою, коли почув був їхні благання. Згадав він їм союз свій із ними і змилувався у своїм великім милосерді. Він зробив так, що вони знайшли милосердя у всіх, що їх забрали у полон. Спаси нас, Господи, наш Боже, збери нас із між народів, щоб прославляти Твоє святе ім'я і величатися Твоєю похвалою. Благословен Господь, Бог Ізраїля, повіки вічні. І нехай увесь народ скаже Амінь, Алілуя.